Да, солдат Верба, сусід Ані Ізімової. Грабов, солдат Панамов. Володимир Керб, мастер-сержант Буча. Сергій Булаєнко, солдат Київ.
Це теж, це дядя Саша, це з наших. Теж звичайний цивільний мужчина.
Олександр Єреміч, позивний Єрема.
Це Віталік Фісюк. У Віталіка дуже страшна взагалі ситуація. Там залишився маленький син, який зараз дуже допомагає по збору коштів на ЗСУ.
Віталій.
В нього було день народження минулому році. Батько йому подарував $50 в минулому році. І він їх зберіг, він коли тікав, він їх зберіг, і в цьому році він їх віддав ЗСУ на своє день народження. Ці $50.
Уявляєте?
Йому бучанці віддячили і купили такий класний пістолет, коротше, який розкручується, там, міняється, такий, типу, дитячий. Віталік загинув дуже страшно, він був коригувальником, він вів ту колону, яку розбили на вокзальній.
Знаменита колона, яку розбили на вокзалі, це біля жирафа.
Він, да, яка їхала в сторону жирафу, він був коригувальником, коригував вогонь на Шикловку.
Чеченців коли розбили.
І вони, коротше, його спалили, чеченці, ну, колона, яка їхала, і взяли його з РПГ, грудну клітину, йому відірвало руку, відірвало по грудної клітки.
Угу.
Віталік 6 годин стікав кров'ю у себе на подвір'ї, це бачили сусіди, нічого вдіяти не могли. Він просто без куска тіла так от, так його дружина, в принципі, ідентифікувала.
Вічна пам'ять героям.
На даний момент дружина просить, благає, будь ласка, встановіть пам'ятник, будь ласка. Ні, ми не можемо встановити пам'ятник, тому що Віталік захоронений не на показовому кладовищі, а біля своєї мами.
Ну, ми, я думаю, з людьми, да, люди, ми з вами, мабуть, цим питанням займемося і долучимо тих людей, які можуть вирішити це
Аня, а де він похований?
Він похований на кладовищі в Ворзелі, здається, біля своєї мами.
питання, і обов'язково буде пам'ятник в Бучі.
Він хотів, щоб він був похований. І в зв'язку з тим, що він не на алеї на центральному кладовищі, біля своєї мами пам'ятник йому не поклонився.
Це брат Анін, Олексій Завадський, позивний Зава. Герой України. У герої залишились мати, батько, брат та сестра. Аня про нього вам розказувала. Ігор Дюкарєв, молодший сержант. Сам з Донеччини. Загинув 20 лютого 2023 року. Віктор Коваль. Вони стали за Бучу. Тероборонівець, який взяв до рук зброю, пішов захищати країну.
Я його туди не подавала.
48 років. Вічна пам'ять героя.
Хто це?
Це Самомон, він теж захищав тероборону від початку.
Олександр, покажи прізвище. Олександр Благодатний, солдат Мамон.
Мамон. Теж розстріляли під час окупації.
Теж тероборонівець розстріляли під час окупації, 42 роки.
Да, взяв до рук зброю. Ось це Дімка Чаплин, це взагалі дитя, його тупо вбили за те, що він просто, ну, він нам дійсно допомагав на блокпосту.
Дмитро Чаплигін, позивний Чапа.
Він дійсно нам допомагав на блокпосту, але він був ще дитиною, було 18 років. Ми його долучили, бо в нього була така і амбіції всередині. Він нам возив пісок, допомагав їжі варити і так далі. Але він дуже увлікався військовою технікою, і орки, коли зайшли, потрапили до нього в будинок, у нього все було виставлено в техніці, в всяких, знаєш, експозиціях, так, маленьких, тобто танки всякі різні в нього були військові, але це було просто його захоплення. Вони його вивели, випалили очі, я вже розказувала, повибивали суглоби, викрутили ноги, їм виявилося цього мало, вони повернулися знову в цей будинок, почали шукати його дідушку, він жив з бабушкою і з дідушкою. Дідушку не знайшли, бабушка почала плакати: "Боже, де Діма, де Діма?" Вони кажуть: "Где дід?" Короче, бабушка не показала, вона почала шпинати, дядя Паша ховався в підвалі, вони кинули туди гранату, дядя Паша згорів заживо, бабушка осталась тут. Тетя Наташа. Ну, вона навіть не бабушка, вона жінка. Це дядя Юра, це дядя Саша.
Жахи. Жахи, які розказують про Бучу, не можуть залишати нікого спокійними без емоцій.
Це вообще наша людина була вообще, це був наш світ, він був електрик від Бога.
Це жахи.
Він нам до війни все допомагав завжди робити по електриці, що не попросиш, дядь Юра саме перший завжди. І тому, коли ми сформували, він зразу до нас приїхав, його зняв снайпер, він коли ремонтував, певно, там якусь мережу постачання електрики, його снайпер зняв, вбили. Дядь Юра теж, він був з нами в територіальній обороні, поранених вивозив з Яблунської. У нас були там хлопці поранені, він на своїй машині їздив, вивозив хлопців, допомагав.
Написано другое.
Був, до речі, вегетаріанцем, не їв м'ясо взагалі, не молочних продуктів, нічого.
Чего за такое
Пам'ятаю, як досі цей останній бутерброд, який йому робила, що він мені зауваження зробив, що ніж пахне ковбасою.
снайперская?
Дуже класний дядько, залишився двоє діток, один маленький хлопчик, однолітка моєї донечки, ми ще по майданчику один одного знали.